Вітаю вас, друзі! Також розцвітає, напевне, найкрасивіший, тихенько, найкрасивіший, бо інший чуть, бачите, чубушник моєї колекції Starbright. Дуже-дуже красивий, напевне, чи не єдиний сорт із пурпурним таким листям дуже красивим. Я дуже довго його хотів, ганявся з ним і, і догнав. Догнав, напевно, років три тому. Друзі, то все росте, він так гарно біля Нана пурпуреа верби, правильно. Треба, до речі, буде підстригти, тому що дуже закошлатилась вона сильно. Ось. А також, окрім їх пурпурних листочків, дуже красиво те, що у нього, бачите, пурпурні чашолисти такі гарні і дуже ароматні квіти, які дуже, ніби як ліхтарики, такі підсвічуються ось цим ось таким пурпурним кольором, відтінком. А, він високий, бачите, там більше двох метрів. Ось, як і всі чубушники, це на пагонах минулого року, тому обов'язково треба, щоб ви подивилися, я зніму відео, як треба обрізати чубушник. Ось, в тому році я вже продав всі його живці. Ось, він неймовірно красивий такий, ну, дійсно унікальний, дуже-дуже-дуже красивий сорт. От, ще поки не живцював, тож, можливо, вам покажу, як треба розмножувати чубушник, якщо, звісно, ви не знаєте. Чому чубушник це не жасмин? Того, що корова це не собака. Це два різних роди, види і все остальне, коротше, сімейства. Тому що чубушник, він відноситься до родини гортензієвих. Так, так само це ось, ось такі ось квіточки, це гортензія, родичі. А що скажу ще цікавого? Звісно, чубушник – це улюблене лакомство для попелиці. Тому будьте дуже уважні, потрібно вчасно і в повному обсязі утилізувати цю, цих тваринок маленьких. Шкода, але все рівно <clears throat> треба якось з ними боротися також. Ось, друзі, я що скажу. Обов'язково потрібно сонячне місце. На відміну від багатьох сортів, чубушника він добре переносить яскраве сонце і цвіте в ньому довго. Бо якщо будеш в тіні, в нього діла не буде з нього абсолютно ніякого. Буде просто такий світло, такий салатовий, коротше, і ти думаєш, що я собі купив, якусь фігню. А бачите, як гарно він компонує пурпурний такий пурпурний е, колорит чубушника на пурпура. І ось е, Midnight. Пухироплідник, він найтемніший. До речі, буде вперше в цьому році цвісти, дивіться, які квіти здоровезні. Теж знімемо он там іще про нього відео. А, так, що скажу ще цікаве. Високе росте, листя у нього досить крупне, досить симпатичне. Ось, тому він гарний навіть і без цвітіння, але квіти це теж щось з чимось, друзі. Дуже-дуже-дуже гарно, дуже незвичайно. І, в принципі, я скоро буду робити вам огляд своїх сортів, які вони ростуть чубушників, і будете в шоці про те, як ви жили і цього всього не знали. Все. Тож наразі це все, пішов далі працювати. Пока.